Всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову розпаковочка бумажних сюрпризиків. Я приготувала для вас цілих три новиночки. Перша новиночка називається «Самі рідкісні імена в світі». Тут всього 8 пакетиків, і давайте подивимося на них поближче. Ось. Ось такі вони. Мені вони дуже подобаються, тому що вони всі з блісточками. Ось. Далі називається «Зеркала».
Друга нова.
Ось вона така маленька.
Ось.
І вони тут різних кольорів. Я думаю, що я зробила 4 такими темними, ось таким темним кольором, та 5 світлим. 9 зеркалів.
Ось вони.
Давайте я пропоную вже їх сюди покласти зразу. І покладемо теж ось цю ось колекцію сюди. Ось. Далі в нас остання третя новиночка – це мій гардероб. Ось. Ви побачите, що я ношу. Ось. Що я взагалі, які в мене є речі. І та що я взагалі ношу. Ось такі пакетики різні. Їх 8, так, пакетиків всього 8. Ось. Але це вже сюди не вміщається, так що покладемо за кадр. Давайте вибирати колекції на нашу розпаковочку. Колекція «Приготуй». Візьмемо, давайте, ось такий фіолетовий. Ось. Я вже давно хотіла його взяти. Далі популярні та непопулярні імена. Давайте візьмемо коричневий пакетик. Не знаю чому. Далі. Що в моїй сумці залишилось два пакетика. Давайте візьмемо також коричневий. З і я хочу взяти цілих три пакетика. І в наступному відео вже хочу закінчити цю колекцію. Перший давайте візьмемо зелений. Другий давайте візьмемо жовтий. Та третій хай буде ось такий. Все. Далі зайчики. Давайте візьмемо ось такий ось, а цей залишимо на останнє відео. Далі в нас давайте новинки виберемо в останню чергу. Подаруночки по знакам зодіака. Вам дуже сподобалася ця новинка. Давайте виберемо, напевно, ось такий ось. Давайте ось такий. Ні, давайте, мені не подобається. Давайте виберемо ось такий ось. Ой, не видно? Ось. Ось такий ось. Так. Далі запитаннячки ми беремо з собою. Я хочу сьогодні два витягнути. Зеркала. Вже починаємо вибирати з новиночок. Давайте виберемо, не знаю, давайте якийсь світлий. Ось такий ось. Чи давайте все ж таки темний? Ось. А ці на потім. Далі давайте виберемо мій гардероб. Пропоную взяти ось такий ось пакетик.
Та самі рідкісні імена. Тут 8 пакетиків. Давайте візьмемо червоний. Ось. Давайте порахуємо, скільки всього в нас пакетиків на розпаковочку з запитаннями. У нас 13 пакетиків на розпаковочку. Ну як, два запитання. Ось, і давайте приступати їх розпаковувати. Наша перша колекція, ми з вами все позакінчували. Так, якщо я не помиляюсь, це зайчики. Так. Це мають бути зайчики. Ось такий ось пакетик. З, як завжди, недовіряючою перфорацією. Я боюсь, що там зайчик. Давайте вже дістанемо. Ось. Трошечки порвався пакетик, але зовсім трохи. Так. Так. Ой, впало. Ось такий ось там зайчик. Він стрибає під номером 7. Це ось сюди. Це змішаний. Це означає, що там багато пород, змішані породи, так сказати. Ось, давайте його приклеїмо. Ось. Ось та його породу. Ось його порода змішаний. І ми в наступному відео закінчимо цю колекцію під номером 12 в моїй сумці. Давайте знайдемо ось тут пакетик. Ось такий ось коричневий ми вибрали. Так, перфорація. Ого! Це єдиний пакетик, в якому спрацювала перфорація і відкрила пакетик повністю. Ось, давайте відкриємо. Бока, як завжди, не спрацювали. Але нам попадається олівчик або олівець, бо один раз мені вона знадобилась, але ні в кого її не було.
Ручку.
Це в нас під номером 3.
Так, було.
Ось сюди треба приклеїти олівчика. До речі, скотч чомусь відзеркалює, але ось дуже як там світло, і буде, ну, і я прям ось тут вікно і відзеркалює. Наступна наша колекція. Це в нас приготуй. І так, перфорація. Ця перфорація нас підвела тільки один раз. І це нам випадає Цей пакетик яйце. Ось. Я старалася його намалювати. Ось воно, типу, тут побите під номером 7. Це в нас на другій сторіночці. Ось сюди. Я не вмію малювати яйця. І я думаю, треба не одне яйце, а ось два або більше. Ось, але там треба жовтки. Колекція популярні та непопулярні імена. Ось такий пакетик. Давайте обережно взаді відкриємо. Ось відкриваємо. Пакетик не порвався. Це добре. Так. Нам попадається ім'я Іванна під номером 4. Це ось сюди. І це в нас не популярне ім'я. Ось. І в нас не вміщається. Давайте ось так, можливо, приклеїмо, а тут загорнемо. Ось загорнемо тут. Все. Так, я підніму вище. Далі в нас наступна колекція. Це в нас запитання. Ось вона. Ми тянемо, як я вже сказала, два запитання. Давайте. Ого, нам так багато випало, але давайте візьмемо всього <laughs> два, як я вже сказала. Так. Перше запитання це в нас: чи буде в мене телеграм-канал? Я не знаю. Ось. Не знаю, чи він точно буде. Можливо, він буде. А ось, можливо, він буде пізніше. Ось. А друге запитання це в нас: чи будуть часто виходити відео? Ну, це <laughs> в залежності від школи, тому що там домашка та це все. Ось. І навіть не знаю. Треба. Ось. Думаю, що будуть виходити доволі часто відео. І так, колекція The Isdari, наші три пакетика. Відкриємо, давайте перший ось такий. До речі, забула вам сказати, що я поміняла фон. Ось, тепер він у нас, що я поміняла фон, і тепер у нас він такий, як травичка, зелененький. Ось мені також подобається. І нам випадає просто така наклеєчка паперові сюрпризи. Пергамент чомусь сьогодні погано відліпляється, не знаю чому.
Так, ось. Під номером 8. Ось сюди. Такий, скажімо так, трошки чорна колекція, бо не дуже багато кольорів. Далі давайте відкриємо зелений пакетик. Так. Нам попадається Дарі на номер 3. Ой, тут ще треба пергамент відліпити. Ось все. Готово. І останній пакетик залишився. Це під номером 1, ми вже бачимо. Вже видно. Це в нас ми <laughs> зібрали речення. Ось так ось. Нам ще треба під номером 5, 4 та 7, яке ми зробимо в наступному відео. Ну, закінчимо цю колекцію. Далі в нас подаруночки по знакам зодіаку. Ось такий ось тут пакетик. Він має бути з перфорацією. Я не порвала ось пакетик. Він. У нас попадається на номер 2. Це маска, це для скорпіонів. Ось. Скорпіонів щось. Ось. Ось така ось маска. Колекція — це новиночка. Самі рідкісні імена в світі. Ось. Ну, самі рідкісні, я таких не чула. І давайте пограємо в гру, під яким чи дівчаче ім'я. Я думаю, що нам попадеться дівчаче, тому що пакетик рожевий. Так. Відкрився пакетик. І бока тут тільки з одного боку спрацювало. Але все ж таки нам попадається під номером 3. Я не вгадала, це хлопчаче ім'я, це у нас сюди. Ім'я або якесь такі. Наступна колекція — це в нас зеркала. Ось так вона виглядає. Тут пленочка. Давайте спочатку наклеїмо.
Ось. Забула вам сказати, що це пакетики наклейки. Але я не знаю, на який номер це нам треба клеїти. Так скажем, щоб зеркальце стало гарніше. Спочатку давайте приклеїмо BFF. Ось сюди ось. Я думаю, ось так ось давайте приклеїмо. Ось. Та Love. Також давайте приклеїмо. Ось сюди ось. Чи давайте ось так ось. Ось буде так BFF Love. Ось таке зеркальце в нас вийшло. Переходимо до нашої наступної колекції. Це мій гардероб. Тут в нас з перфорацією, яка не спрацювала. І нам попадається, під яким це номером, я не розумію. Давайте спочатку відклеїмо та побачимо, під яким номером. Ось така от є блискучий кардіган. Ось. Він у мене вже давно є. Ось, це в нас під номером 1. Блискучий кардіган. Тут не видно, але якби в нього є трошечки. Так, ось так ось. А на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за лайки, за підписки, за перегляди. Пока-пока.